Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як вибрати ідеальне шампанське та просеко для святкування Нового року. Шампанське – це класика святкових застіль. Але пам'ятайте, що справжнє шампанське виробляється тільки у Франції, у регіоні Шампань. На етикетці обов'язково має бути зазначено «Champagne». За рівнем солодкості воно ділиться на кілька категорій. Якщо ви любите зовсім сухе, обирайте Brut Nature. Для універсального варіанту підходить Brut, він сухий, але має приємний баланс. А ось для поціновувачів солодкого існують категорії Demi-Sec або Doux, які чудово доповнять десерти. Зверніть увагу на бренди. Серед найпопулярніших Moët & Chandon, Veuve Clicquot та Dom Pérignon. Їхня якість перевірена роками. А тепер перейдемо до просеко, італійського ігристого вина, яке дедалі частіше з'являється на наших столах. Головне правило – шукайте на етикетці позначки DOC або DOCG. Вони гарантують, що просеко виготовлене у кращих регіонах Італії, таких як Венето чи Фріулі. Просеко також буває різним за ступенем насиченості бульбашок. Spumante – найбільш ігристе, Frizzante – м'якше, а Tranquillo – це взагалі без бульбашок. І, звичайно, звертайте увагу на солодкість. Для тих, хто любить сухі вина, обирайте Brut. Якщо хочеться трохи солодкого, Extra Dry або Dry стануть ідеальним вибором. Наостанок кілька практичних порад. Шампанське більше підходить для урочистої атмосфери та великих свят, а просеко – чудовий вибір для домашніх застіль або дружніх вечірок. Нехай ваш вибір буде вдалим, а Новий рік – незабутнім!